Доброго вечора всім. Це Тернопільська громада. І сьогодні разом зі мною в студії Христина Білінська, начальниця управління сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей Тернопільської міської ради. Власне, будемо говорити про важливі потреби наших жителів Тернополя, які постраждали на вулиці 15 квітня 31 та з вулиці Стуса. Христина, доброго вечора.
Добрий вечір.
І перш за все, давайте поговоримо про координацію штабів, які зараз працюють біля 15 квітня. Знаємо, що дуже багато долучилося і волонтерів, і педагогів, небайдужих жителів нашої громади, які активно працюють і підтримують, нотують усі звірства Росії, які були в Тернополі. Якщо можна так коротко, давайте, певно, і сухо по статистиці пройдемося. Скільки станом на зараз вже є заяв про пошкоджене майно? І, можливо, була ще якась інформація, яку сьогодні варто озвучити і знати.
Дякую за запитання, Сергію. Насправді варто насамперед сказати про те, що всі служби Тернопільської міської ради та обласної військової адміністрації залучені до співкоординації. Що стосується Тернопільської міської ради, очолює Сергій Віталійович Надал координацію, вона є дуже якісною. Тобто, по факту, всі служби працюють цілодобово, по факту. Що стосується даних питань, то більше 330 квартир, власне, якраз пошкоджено. Також з них 14 квартир повністю вигоріно, якщо ми говоримо про статистичну інформацію, і також вибито 1208 вікон. Зруйновано 51 квартира повністю.
Угу.
Те, що ми знаємо, те, що, власне, якраз подають статистичні дані. Якщо ми говоримо про штаби, то по факту в перші хвилини влучання після відбою тривоги громадські організації, по факту всі громадські організації, молодіжні громадські організації міста, це більше 30 громадських організацій розподілилися поміж двома штабами, 27-ю та 22-ю школою, власне, якраз поблизу будинків, де відбувалося влучання, і організовували, зокрема, і харчування, в тому числі гарячий чай, печиво, а також організовували штаби як такі, оскільки люди приносили окремо продукти харчування, а також додатково приносили одяг також, тому що важливо було, щоб, власне, якраз ті сім'ї, які постраждали, могли зігрітися як мінімум.
Угу.
Насправді, в першій половині дня настільки великого напливу людей не було, але ми також попросили психологічні служби, щоб чергували. Це і працівники денного центру при Центрі соціальних служб, це працівники Тернопільського національного педагогічного університету, психологи, зокрема, на чолі з Мариною Ораб, а також психологічною службою Олени Зеленської-Тияк.
Угу.
Вони чергували постійно, а також надавали психологічну допомогу спільно із нашими працівниками. Окремо працювали на місцях психологи ДСНС, а також поліції. Про це всім відомо, тому що це їх прямий протокол. Це дуже важлива комунікація, дуже важливо, що з нами чергували поліція на штабах, а також, власне, якраз реєструвала пошкоджене майно на місці 27-ї школи. Зокрема, працівники Центру соціальних служб занотовували всіх людей, які постраждали.
Угу.
Тобто, в кого вікна вибиті, хтось надихався чадним газом, хтось, власне, якраз потребував якоїсь допомоги. І ми, власне, занотували. Зокрема, ми можемо сьогодні говорити про те, що це 995 осіб, які зареєструвалися про те, що вони є постраждалими, а також потребують допомоги. Також наші працівники впродовж цілої суботи продзвонювали і уточнювали інформацію в цих людей. І серед них 52 сімей, які проговорили про те, що їм важлива допомога саме продуктами, гігієнічними наборами і так далі.
Угу.
Тому це дуже теж важливо, оскільки є така велика координація. Якщо ми говоримо про координацію, то громадський сектор, молодіжні громадські організації дуже чітко скоординувалися, оскільки в перший ж день приїхала фура УВКБ ООН, і так сталося, що вона мала приїхати впродовж дня, але вона приїхала половина одинадцятої ночі, і, відповідно, було достатньо велика кількість людей, яка могла розгрузити цю фуру, а це велика фура на 10 тонн.
Угу.
І, відповідно, всі громадські організації закумулювали сили свої і вечором ще прийшли для того, щоб, власне, якраз розгрузити цю фуру. Окремо інші молодіжні спільноти мали силу для того, щоб об'єднатися і харчувати ДСНСників, так, які розгружали поліцейських, які цілодобово чергували.
Угу.
Тому це окрема така велика спільнота і велика сила волонтерської спільноти, яка є у нашому місті, зокрема. І це дуже цінно, тому що до цього часу наші волонтери координують, в тому числі і дитячий штаб в дитячому садочку номер 9, про який також координують окремо молодіжний сектор, який працює в цьому напрямку, який збирає також допомогу.
Угу.
Тому звертаюсь до всіх небайдужих. Ви можете приходити, приносити речі побутового вжитку, окремо хімія, шампуні, зубні пасти, побутова хімія, тому що дуже багато людей зараз, власне, якраз прибирає у своїх квартирах, і вони також просять про якусь допомогу в такому форматі. Ось це можна в дитячому 9-му садочку. Є окрема спільнота, християнська спільнота молодіжна, яка також допомагає, власне, якраз в координації цього напрямку, цього руху.
Ну, наскільки я знаю, так, навіть сьогодні ми там були, так, то працюють штаби, кожен може звернутися, так, хто постраждав, можливо, люди, в кого там вибиті вікна, написати якусь заяву, зареєструватися, зареєструвати так, ту чи інше прохання, відповідно, теж згодом буде реакція на це і реагування.
Якщо ми можемо повернутися так до 27-ї школи, до штабу, там також чергує відділ звернень Тернопільської міської ради, який також приймає заяви на виплати допомоги.
Угу.
Зокрема, також чергує окремо міграційна служба, яка також допомагає, і поліція, про яку ж також говорила.
Тобто це вони фіксують, якщо людина втратила документи, теж фіксують цей факт і безпосередньо згодом теж буде алгоритм роботи, як ці документи відновити.
Однозначно. Так.
Пані Христина, маємо зараз також звернення міського голови стосовно цих двох будинків. Давайте подивимося.
Будинок за адресою Стуса 8. За попередньою інформацією, за зовнішнім оглядом будинок не підлягає відновленню, реконструкції чи відбудові. Тому вже починаючи з сьогоднішнього дня, оскільки припинена пошуково-рятувальна операція, експертів допускають до обстеження. Сьогодні просимо експертів розпочати обстеження даного будинку і дати висновок про те, що будинок не підлягає ремонту, реконструкції чи відбудови. Всі мешканці цього будинку, тобто люди, хто є власниками квартири, хто зареєстровані за даним місцем проживання, отримують грошову компенсацію від держави на придбання нового житла. Над цим ми вже працюємо спільно з міністерством, щоб люди отримали такі кошти швидше. 15 квітня 31. Є два під'їзди, які вигоріли, які постраждали найбільше. По цих під'їздах вже проведено інструментальне обстеження. Експерти дали позитивний висновок про те, що під'їзди підлягають капітальному ремонту з подальшим проживанням. Тому цього тижня розраховуємо отримати проектну документацію, розпочати ремонтні роботи по під'їзду. Тобто під'їзди будуть відремонтовані коштом міста з відновленням всіх необхідних мереж. В цих двох під'їздах за адресою 15 квітня 31 і за адресою Стуса 8 мешканці не можуть проживати. Тому мешканцям цих під'їздів, цього будинку ми виділяємо з бюджету 15 тисяч гривень. Ці кошти спрямуємо для того, щоб люди собі орендували житло, наймали житло, платили за оренду житла. Якщо вони будуть проживати більш ніж місяць, така виплата буде продовжитись в наступні місяці. Стосовно ремонту квартир за адресою вулиці 15 квітня 31. Всі втрати по цих квартирах будуть компенсувати за рахунок державної програми «Є відновлення». Мешканці можуть починати там проводити самостійно ремонтні роботи, але ми рекомендуємо, щоб люди звернулися на телефон 102 на 1580 в міську раду. Комісія зафіксує ті пошкодження, які є, для того, щоб люди мали можливість отримати відповідні відшкодування з державного бюджету. З ініціативи мешканців є пропозиція поруч з даними будинками, місце буде визначене, встановити пам'ятні хрести на знак шани до тих, хто загинув, оскільки ви бачите, люди кожного дня приносять свіжі свічки, лампадки, якісь дитячі іграшки. Зараз почнеться зима, почнеться сніг, почнеться болото. Воно не повинно бути знищене, забруднене, воно має бути в гарно складеному, акуратному місці. Можливо, з часом ці пам'ятні хрести перетворяться на якісь меморіали пам'яті, каплички чи будь-що, що захочуть мешканці цих будинків, які тут проживають. І ритуальні послуги.
Вже проводяться поховання, на жаль. Всі ритуальні послуги, поховання, всі речі, які зв'язані з похованням, забезпечуються повністю за кошт бюджету міста Тернополя, надається вся необхідна допомога.
Що ж, ми повертаємося у студію і продовжимо говорити про допомогу постраждалим. Пані Христино, от ви перед тим казали за ці списки, так, людей, які приходили, писали про свої потреби. Також, я так розумію, зазначали, можливо, хтось шукав своїх знайомих рідних з цих будинків. Хто ці списки всі синхронізував, обробляв, які структури? І якщо теж у вас є інформація, можливо, про лікарні, скільки зараз там перебуває людей, які постраждали, будь ласка, теж озвучте, буде нам цікаво послухати.
Власне, якраз що стосується синхронізації всіх списків, займалося управління сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей. Зокрема, ці списки надходили із штабів 27 та 22 школи, де, власне, якраз реєстрували спеціалісти Центру соціальних служб наші, які є власне, якраз підпорядкуванні управління. Також ДСНС подавали списки, додаткова гаряча лінія Тернопільської міської ради, яку ми ще ж раніше, ще в майбутньому озвучимо, оскільки дуже важливо, що якщо ви відчуваєте, що ви є постраждалою і ви знаєте, що ви не зареєструвалися, то можна ще подати свою інформацію. Також відділ надзвичайних ситуацій надавав свої списки, які вони також отримав. Медичні заклади, зокрема, надавали списки, а також поліція. Це синхронізація всіх великих списків, оскільки в майбутньому ці списки, власне, якраз отримають УВКБ ООН, це імплементаційний партнер цієї організації «Право на захист», який є зараз у Тернополі, який вже насправді розпочав роботу над списками, власне, якраз всіх постраждалих людей, 995 осіб ми подали зараз наразі, а також ми продовжуємо формувати ці списки.
Угу.
Ну і також аналогічно ЮНІСЕФ надає допомогу для постраждалих дітей, які є в лікарнях, а також сім'ї, в яких є діти до 18 років, а також перебувають в лікарнях, також можуть отримати допомогу від ЮНІСЕФ. Також це окрема історія, це ті списки, які, власне, якраз ми можемо допомагати, власне, людям і формуючи їх.
Угу. А можемо якось ще зараз озвучити для тих, хто нас там зараз дивиться, почув, куди йти, щоб зареєструватися на цю міжнародну допомогу, так? Оці міжнародні організації, які зараз теж працюють у Тернополі, так? І є оці списки, про які ми зараз говоримо. Все ж таки йти в ці штаби реєструватися, чи теж, можливо, на номери гарячої лінії міської ради?
Однозначно є окремі люди, які працюють у штабах, в тому числі і наші працівники Центру соціальних служб, які реєструють, так само ж і відділ звернень, які перебувають у штабах.
Угу.
Саме в 27-й школі зараз локалізовано найбільше людей, туди звертаються. Відповідно, я хочу озвучити гарячі лінії. Це 1580, це гаряча лінія Тернопільської міської ради, а також 0800 303 522. Також є ще окремо мобільний телефон, який я озвучу, це 067 447 29 19. Це номера гарячої лінії для тих, кому потрібне тимчасове розміщення, а також для тих, в кого постраждале житло.
Угу.
Додатково номер для отримання психологічної допомоги, якщо ми говоримо вже про номери, я також продиктую з вашого дозволу, Сергію. Це +8 098 174 77 41, а також 067 118 98 85. Це кваліфіковані психологи, які працюють в даному центрі, при центрі соціальної служби, які можуть допомогти. І для тих також ми шукаємо людей, які можуть надати житло, тому що дуже багато людей, які постраждали житло, які шукають житло поблизу, насправді, 27-ї школи, 26-ї школи, тому що дуже багато людей працюють в цьому районі.
Угу.
Тому якщо ви можете надавати своє житло або надавати в оренду житло, оскільки є такий компонент Тернопільської міської ради, власне, якраз допомога, яка передбачає орендувати житло, то я також, з вашого дозволу, продиктую номер телефону.
Так, будь ласка.
Це +098 174 77 41, а також 067 118 98 85. Цей телефон також дублюється, власне, якраз із наданням психологічної допомоги, тому що це та сама ж лінія, яка і надає до психологічну допомогу, а також отримує, власне, якраз контакти людей, які надають житло. І якщо ви знаєте, що вам потрібно житло, ви також можете телефонувати за цими номерами телефону. Це для того, щоб ми могли підшукати вам якісне житло в майбутньому.
Ага, Христино, ще також дуже було багато запитів і запитань стосовно дітей, які зараз перебувають в лікарнях нашого міста. Ви, як так, ваше управління безпосередньо, я думаю, зараз теж спілкуєтеся з рідними. Яка там ситуація і в якому стані діти?
Наразі зараз 18 дітей перебувають в закладах медичного догляду. Двоє із них переведені зараз на лікування у львівську лікарню, перевезені. Є діти у важкому стані, є діти, які насправді постраждали сильно психологічно, оскільки у багатьох дітей загинули батьки. Але, на превелике щастя, у всіх дітей є один із батьків. Тобто немає такого, щоб у неповнолітніх дітей хтось загинув двоє батьків, наприклад.
Угу.
Це, направду, велике щастя для дітей, оскільки діти мають одного безпечного дорослого біля себе, насправді. Це дуже велике горе і велика біда для дітей, які втратили одного із батьків. І, направду, я знаю, що тернополяни дуже підтримують, і також і міський голова разом із нами на День захисту дітей, тому що так склалося, що саме 20 листопада, День захисту дітей, ми відвідували лікарні, відвідували дітей, чули потреби опікунів, а також, власне, якраз тому, що багато ще бабусів і дідусів були із дітками, бо вдвох дітей якраз батьки поверталися із-за кордону, саме тати, так.
Угу.
То ми також відвідували їх і запитували про потреби, зокрема, всіх дітей, які були у лікарнях. Ми стараємося реагувати на всі потреби дітей першочергово.
Я так розумію, що теж є вже якийсь список постраждалих безпосередньо, і з ними ведеться розмова, що потрібно, як потрібно і яка має бути наступна допомога. Наразі їхній стан, я так розумію, окрім тих дітей, які зараз у Львові, стабільний, просто потрібна так оця допомога і, напевно, потрібен час, наскільки я розумію.
Ще дітки в реанімації, але насправді, дякуючи також благодійникам, також надана допомога, власне, якраз для закупівлі тих чи інших лікарських засобів однозначно. Так, ми працюємо, ми комунікуємо із лікарнею, лікарями, а також із сім'ями безпосередньо комунікуємо, допомагаємо їм.
Ми також ще хочемо розказати і показати коментар міського голови стосовно вікон, адже на вулиці 15 квітня вже вчора почали встановлювати вікна в деяких квартирах. Давайте послухаємо також коментар міського голови.
Починаючи з сьогоднішнього дня, розпочалося встановлення вікон в будинку за адресою 15 квітня 31. За нашими попередніми обстеженнями, 1112 вікон є знищеними або підлягають заміні і 49 балконів. Ця цифра є динамічна, вона може збільшитись або зменшитися. По кожному будинку все рівно, по кожній квартирі буде проведено обстеження. Але оскільки ми чекаємо вже ближчим часом похолодання і сніг, тому всі вікна ми замовили за рахунок бюджету громади. Вже сьогодні вікна встановлюються. Просимо мешканців тих квартир, які постраждали, пустити до себе в помешкання майстрів для того, щоб могли зробити замір, заміряти вікна. І протягом декількох днів вікна будуть виготовлені і встановлені. Ну, перше, ми радимо мешканцям, які живуть поруч з вулиці 15 квітня 31, в сусідніх будинках звертатися в 27-му школу, оскільки тут ближче. Продовжує свою роботу штаб. Там є люди, які допоможуть, підскажуть, як це правильно зробити, оскільки це можна зробити або безпосередньо через єВідновлення, або шляхом подачі документів через ЦНАП. Тому, хто не може скористуватися програмою єВідновлення, порадять, як оформити документи, подати через ЦНАП.
Що ж, ми повертаємося в студію і продовжуємо говорити з Христиною Білінською. Нагадаю, це начальниця управління сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей Тернопільської міської ради. Пані Христино, вже багато проговорили про допомогу, про волонтерство, про алгоритм дій, про допомогу міжнародних організацій. Станом на сьогодні, можливо, яку ще потрібну допомогу? Дуже багато є запитів від самих тернополян в коментарях, можливо, що ще потрібно принести, донести. Ви як безпосередньо там працюєте, бачите, що треба, може теж зараз озвучите, і чи варто щось нести взагалі, бо знаю, що за цих кілька днів дуже багато жителів громади долучилися і принесли і продуктові набори, і засоби гігієни, дуже багато всього. Чи варто щось ще нести тут?
Дякую, Сергію. Насправді те, що ми проговорювали із штабами, то однозначно поки що не потрібно нести одяг. Це однозначно, тому що в кожного із штабу те, що ми проговорювали, те, що ми приходили і вчора, і сьогодні, і позавчора, просять не приносити одяг. Окремо штаб в дев'ятому садочку просять Молодіжні, власне, якраз лідери просять принести засоби гігієни, тому що кажуть, що вони шаленим темпом розходяться однозначно, а також засоби побутової хімії, те, що просили сьогодні принести, те, що ми проговорювали в індивідуальних комунікаціях.
Угу. Розбирають. Угу. Я також бачив, що, не знаю, чи це в штабах давали, але теж люди брали продукти харчування, крупи та саме які теж такі необхідні речі, чи роздають там, наприклад, якісь продукти.
Так. Однозначно, насправді, в момент навіть, власне, якраз коли завершилася повітряна тривога і коли ми прибули на місце, це буквально, ну, можливо, півгодини після того, як завершилась тривога, люди вже з пакетами і з продуктовими наборами, і з водою були вже біля будинків.
Угу.
І це насправді про таке велике сили об'єднання, допомоги і взаємодії. Тому так, люди приносили у штаби багато продуктів, багато їжі, зокрема, годували рятувальників і поліцію, які були вже на місцях.
Угу.
Тобто це теж велика така сила взаємодії. Багато підприємців, які координують, власне, якраз діяльність кафе, а також ресторанів, також привозили гарячу їжу. За це ми дуже дякуємо. Направду, ми збираємо зараз цю інформацію, бо незабаром День волонтера, і ми, відповідно, хочемо обов'язково нагородити тих людей, які багато працювали в цьому напрямку впродовж цього тижня і наступного тижня.
Угу. Угу. І долучилися, власне, до ліквідації наслідків цього жаху.
Так, однозначно. Це дуже важливо. Також ми працюємо із міжнародними партнерами і щиро дякуємо УВКБ ООН, оскільки УВКБ ООН надало можливість для наших тернополян, які постраждали квартири, отримати плівки, отримати плити для закривання вікон.
Угу.
ЮНІСЕФ допомагав, відповідно, щоб це були комунальні, так, там коридори і так далі. Також допомагав із плитами, із плівкою, щоб закрити, щоб не було відповідно протягу і не було, не задували, не псувалися приміщення.
Угу.
Також ЮНІСЕФ надав гігієнічні набори, а саме для дітей в кількості 50 боксів. І також надав 7 боксів для шкіл, які постраждали, тому що у нас школи постраждали, це 5 шкіл і дитячий садочок, а також додатково ще школа там, де є штаби.
Угу.
Це 27-ма школа та 22-га школа. Ось ті великі такі гігієнічні бокси також можуть слугувати підтримкою для цих шкіл, які постраждали, або такі, які надають підтримку. Також Молокія надала продуктові набори. І це теж дуже важливо, тому що багатьох сімей, в яких вибило вікна, вони проговорювали про те, коли ми обдзвонювали, тому що цілу суботу працівники управління спільно з Центром соціальних служб, спільно із учнівським парламентом «Наснага», тому що учнівський парламент щиро долучився до обдзвону, власне, якраз добровільно долучився до обдзвону наших Тернополян, які постраждали, і відповідно проговорювали про те, що їм важливо продукти, які можуть зараз просто їсти. І, власне, якраз Молокія надала ці продукти, це надзвичайно важливо, тому що коли ми проговорювали, вони питали, які є продукти, ми проговорювали, що є молокія, так, є та інший ряд інших продуктів, то вони проговорили, що так, що їм йогурти, їм творог і так далі, це важливо зараз їжа, тому що інколи вони не мають можливості приготувати ту ж їжу.
Угу. Угу.
І також
Що ж, Христина, я вам дякую за розмову. На жаль, часу в нас дуже мало для такої ґрунтовної і важливої бесіди, але будемо намагатися і в новинах, так, і в соціальних мережах повідомляти про цю допомогу, про інформацію, яка зараз теж надважлива для жителів нашої громади. І нагадаю, друзі, що сьогодні в студії разом зі мною була Христина Білінська, начальниця управління сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей Тернопільської міської ради. Бережіть себе.